двадцять восьмий розділ. Скарби, які не зіпсуються. Не складайте скарбів собі на землі, складайте ж собі скарби на небі. Матвія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірші. Подивившись на наш світ, можна з легкістю подумати: овва, це місце просто величезне. Порівнюючи з розмірами людини, Земля справді гігантська. А якщо порівняти її з рештою Всесвіту, тепер наша планета вже не здається такою великою. Ось кілька фактів для тебе. Уяви, що вся наша сонячна система – це Земля, Сонце, Місяць і решта сім планет із їхніми супутниками такого самого розміру, як п'ять українських копійок. У такому разі Земля була б мікроскопічною порошинкою. Найближча до Сонця зоря, Проксима Центавра, була б ще однією такою самою монеткою на відстані двох футбольних полів. Якщо хочеш порівняти сонячну систему з усією галактикою Чумацький шлях, то уяви, що кладеш п'ять копійок на Сполучені Штати Америки. І це ми порівнюємо лише з однією галактикою. Учені вважають, що у Всесвіті існують мільярди інших галактик. З такої перспективи Земля здається зовсім мікроскопічною, а всі ці речі, які ми так палко бажаємо, нові гаджети, наймодніший одяг, раптом видаються зовсім неважливими. Усе тому, що всі ці речі такі маленькі порівняно з величчю Божого Всесвіту. Земні скарби швидко минають. Проте є речі, які не минають і залишаються важливими, навіть якщо порівняти їх з величчю Всесвіту. Це небесні скарби, які ми знаходимо, пізнаючи Бога і слідуючи за Ним. Любов, радість, терплячість, доброту, лагідність, вірність, ніжність, самоконтроль. Наступного разу, коли твоє серце перейматиметься земними скарбами, згадай, якими маленькими вони насправді є, і зосередься натомість на небесних скарбах. Боже, коли я потрапляю в пастку і жадаю дедалі більше матеріальних речей, нагадуй мені про те, що справді важливо і триватиме вічно. Допоможи мені прагнути збагачуватися небесними скарбами, які ми отримуємо, слідуючи за Тобою.
Дивовижно! Що більше дзеркало телескопа, то далі ми можемо бачити, дивлячись у нього. Найбільший наземний телескоп – Великий телескоп Канарських островів. Він має дзеркало діаметром десять з половиною метра. Нещодавно за його допомогою помітили світіння зір на відстані п'ятсот мільйонів світлових років. Космічний телескоп Габбл може бачити значно далі, бо розташований у відкритому космосі, діаметр його дзеркала два з половиною метра, і за час своєї роботи він зробив знімки галактик, які розміщені на відстані мільярдів світлових років.